Всім привіт у новому відео. <laughs> Сьогодні у нас неділя, такий максимально розслаблений день. У всякому разі, ми його таким собі намагаємося зробити, щоб підготуватися до наступного тижня і з новими силами в нього вклинитись. А, от, сьогодні вже встигла трішки прогулятися, погода просто прекрасна. Це лише початок березня і на вулиці настільки тепло, майже двадцять градусів тепла. Я сьогодні була одягнена в светр, в шкіряну куртку, і мені було спекотно. Дійсно спекотно, могла би просто зверху якийсь піджак накинути і було би набагато краще. При тому, що в мене є піджак, такий шерстяний, я думаю, що в ньому було би комфортніше. Ось. Трішки закупилися продуктами, купили м'яско і хочемо зробити шашличок на сковорідці. Овочі купили, там огірки, помідорчики. Так що щось собі сьогодні ввечері організуємо. Сьогодні у нас вже понеділок, неділя пройшла успішно, наскільки це могло пройти. Так, відпочили трішки. Е, насолодилися смаком шашлику <laughs> на сковороді. Справді був дуже смачний. От, ну, звісно, мангал — це є мангал, це нічим не порівняється. Оцей от запах димку, він просто, це щось неймовірне. От, а взагалі дуже-дуже вже хочеться якось змінити обстановку, знаєте, тому що коли ти постійно в тих от чотирьох стінах, в тебе постійно оця от мамська рутина, Одне і те саме, одне і те саме, і воно не змінюється. Ну, це ну, складно морально і морально-психологічно. Вже хочеться, знаєте, змінити якусь обстановку, щоб перезавантажитися, поїхати хоча б кудись на день, на два. От, ну, зараз це ну, нереально, на жаль, зробити. Взагалі є варіант поїхати до моєї мами, але вона, ну, проживає за там сто з копійками кілометрів від нас, і враховуючи те, що у нас немає свого авто, ну, знаєте, якось добиратися на таку велику відстань громадським транспортом з маленькою дитиною, при тому, що треба з собою багато чого взяти. Ну, якось у нас не дуже це в голові вкладається, тому відкладаємо цю поїздку до кращих часів. Ось. Ще вчора ми заходили в Аврору і купили пару речей, які нам були необхідні в господарстві. Зараз покажу. Ось що ми купили. Такий от тепловентилятор нам був вкрай необхідний, так, тому що поки є центральне опалення, <clears throat> це добре, але коли його не буде, плюс у нас маленька дитина, і у нас має бути оце от альтернативне джерело тепла. І ми його знайшли в такому приладі. От ще взяли от таку от переноску. Тут є зручно, бо є виходи під кабель ю ес бі, <clears throat> і не обов'язково мати блочок для зарядки, щоб користуватися цією переноскою. Дуже-дуже зручно, я вважаю. У нас, бачите, ця кімната виконує роль, ну, такого складського приміщення. І якби ви знали, як я хочу його пошвидше розібрати. Ну, просто зараз це зробити, ну, нереально, тому що а, місця зберігання, які би мали бути зайняті частиною з тих речей, вони у нас просто забиті. Ну, не нашими речами, їх мають забрати, тому ми м- з нетерпінням, знаєте, чекаємо.
Я вам покажу, що ми тут своїми руками зробили. Ну, ми взагалі хотіли зробити собі, хоч там, ми тут живемо тимчасово, але зробити собі хоч тимчасові, але приємні умови проживання. Ну, як бачите, тут стіни у нас такі от в потьоках, в, ну, звичайне вапняне покриття з різними малюночками. Ну, тобто стандартний такий радянський принт. От, ми взяли ту саму вапняну фарбу і покрили, ну, тут поверх покрито. Бачите, тут ми не змивали старе покриття, і тому проступаються такі от вкраплення. Так їх можна помітити і тут. Власне, тут ми змили, і тут виглядає, ну, чистенько, так, в принципі, нормально. Але <laughs> питання, чи взагалі вартує продовжувати? Ну, ми спробували і якось зупинилися на даному етапі, тому що думаємо, ну, так, ну, це все-таки тимчасові умови, ми тут не будемо жити роками. І, ну, мабуть, потрібно буде просто от якось пере-, <laughs> пережити цей період і відкласти ті кошти на своє житло майбутнє. Тому що зараз вкладатися в чуже, ну, змісту нема. Хоча так, воно ніби приємніше виглядає все, але чи воно того вартує? Ви як вважаєте?
А для перекриття ми використовували звичайну білу вапняну фарбу і змішували її з барвником від Сніжки. Ну, такий от вийшов персиковий відтінок. Маємо для донечки ось такий от гойдальний центр. Дуже потрібна річ, ну, як на мене. Бо наша донька, вона коли там капризує, вередує, то ми її можемо покласти сюди на хвилин двадцять-двадцять п'ять, і вона собі гойдається, посміхається, все в неї <laughs> круто, класно. От, нам цю гойдалку віддала моя подруга хороша, ну, ми разом з нею вчилися в університеті, от в неї вже донечка старшого віку, їм не потрібно, і вони вирішили віддати е, нам. Так, <laughs> ось, дуже класна річ. Бачите, регулюється з пультика. Тут е, сила гойдання від одинички до п'яти, кнопка стопу, вимкнення, вимкнення, е, музику можна регулювати, звук, ну, треки перемикати, пауза і відтворення. Дуже класна річ, паски безпеки є, подушечка, тому так, задоволені. Ой, там такий лежить. Доця. Така невід'ємна частина мамської рутини — оцінити, чого ще не вистачає в догляді, що потрібно <laughs> докупити. Ну, в загальному начебто все є, так покажу, пробіжу, з чим ми користуємося. Користуємося памперсами суто від Huggies. Брали там, робили експеримент, брали від іншої фірми, але повернулися знову ж таки до Huggies, тому що, ну, як на мене, кращих не знайти, вони м'ягенькі, добре поглинають, не протікають, топчик. Користуємося вологими серветками, ну, як коли, там від Giggles, знову ж таки, ті самі Huggies беремо, подобається і те, і те. Сухі серветочки, без них ніяк. Ось такі от вушні палички дитячі з запобіжником. От. Присипочка дитяча від Бюбхен. Маємо кремчики від Веледа, один для обличчя. Нічого поганого сказати не можу, ніякої алергічної реакції, нічого такого ми не спостерігали. І крем під, під, під підгузок ми його наносимо під час кожної заміни підгузка. От, якщо з'являються попрілості, почервоніння, то рятуємося судокремчиком. Взяла одразу таку більшу версію, сто двадцять п'ять грам, і надовго вистачає. От, ми користуємося час від часу хюмером для промивання носика. І гаджет, яким ми користуємося, ось такий от Така от лопаточка з силіконовими наконечниками для вушок і носика. Ну, ми користуємось лише ось цим наконечником для носика, забираємо сухі часточки, це зручно, хоча дитина це не любить. А цим наконечником для вушок ми не користуємось, тому що взагалі у дітей система влаштована таким чином, що вушка очищаються самі, тобто якихось додаткових втручань туди не потрібно, щоб, не дай Бог, не було ніяких сечових пробок або інших проблем. Це скаже кожен педіатр, тому з цим варто не бавитись. Так само ці от вушні палички ми використовуємо суто для того, щоб почистити вушко навколо. Всередину ми не ліземо ні в якому разі. Це у нас так само <clears throat> для чищення, ну, такий пінцетик. І можна теж забирати все зайве, ну, з того самого носика. Там. Правда, цим ми <laughs> практично не користуємось, користуємось лише, от, як я вже казала, ось цим от кінцем ложечки. Ножнички з таким от заокругленим кінцем спеціально для діток. Маємо таку от щіточку <clears throat> для волосечка м'ягеньку і таку от пластикову повністю. <clears throat> Так, ще у нас що є? Є такий е, сопельковідсмоктувач від Baby Uno. І також користуємося такими от одноразовими пелюшками від Сені дев'яносто на шістдесят. Застеляю на пеленальну дошку і не хвилюю, що щось може протекти.
На цьому буду завершувати своє відео. Щиро дякую вам за перегляд, лайк, підписку і зустрінемося в нових відео. Всім па-па!